Вельмишановний пане президенте Петро Олексійович, в цьому залі зібрались патріоти Маріуполя, патріоти України. Це та сила, яка зараз тримає наше місто на передовій. Ці хлопці і дівчата працюють на оборону нашого міста. Ми створили два кільця. Перше по периметру, там, де блокпости. І зараз ми погодили всі ці питання з керівником штабу АТО в місті Маріуполі. Сьогодні працюють більше двадцяти екскаваторів. Наша задача ближчим часом створити бліндажі з плитами, з укріпленням. Все це в нашому місті є. Саме головне є бажання наших людей захистити, зробити наше місто містом фортеці. І я думаю, ми з цією задачею справимось, шановний Петро Олексійович. Я вірно говорю? Слава Україні!